Всім доброго дня! Вітаю з прийдешніми святами! Дякую, що дивитесь мої відео. І сьогодні хочу поговорити про інвестиції у нерухомість, чого чекати в 2024 році і куди зараз українці вкладають гроші, які перспективи і погляди експертів. І відтак саме хочу почати з невеличкої історії про те, як розглядають інвестиції в ідеальному її прояві і як вони працюють в теорії та в практиці. У Букінгемському палаці, на жаль, почали руйнувати ставні, які тримають дах. Ці ставні були з 200-літніх дубів особливої породи. Ніде їх не могли знайти, так, бригада по ремонту. Почали підіймати документи і знайшли видаткову накладну, по якій у сусідньому графстві були куплені ці дуби. Вони зразу ж поїхали у це графство, їх зустріли спадкоємці, у яких був заповіт на руках, заповіт його діда на руках, і в якому було чітко зазначено, що ці дуби, які зараз ростуть у графстві, призначені для Букінгемського палацу. Тобто їх дідусь продав у свій час, коли був живий, у Букінгемський палац ці дуби для ставнів, які підтримують, і посадив нові. І через 200 років до його спадкоємців прийшли і знову ж купили ці дуби. Спадкоємці були дуже, дуже задоволені і збагачені. Так, в ідеальному плані повинні працювати інвестиції, і якраз інвестиції і покликані, щоб вони давали довгостроковий прибуток. Однак нас більш цікавить наше життя, так, наші короткострокові так звані перспективи і інвестиції, отримання доходу в нашому житті, так, однак все ж таки не потрібно забувати про спадкоємців і також про них думати. І експерти конференції «Життя на відсотки» зазначають про те, що в 2024 році буде підвищений попит на купівлю земель сільськогосподарського призначення та саме купівля нерухомості в апарт-готелях. Що стосується земель сільськогосподарського призначення, то підвищений попит буде викликаний тим, що в 2024 році відкритий ринок землі для саме купівлі їх юридичними особами. Що стосується апарт-готелів, то це досить новий вид заробітку, який дуже стрімко розвивається. Взагалі можна Виділити та поділити купівлю нерухомості і види саме купівлі нерухомості, зробити невеличку класифікацію. Це особисто моя класифікація, існують і інші способи, однак я саме хочу вам сьогодні розповісти про наступні. А саме, перший вид – це перепродаж. Він є найбільш ризиковим та найбільш прибутковим. І, як правило, інвестиції і розглядаються з тих позицій, що найбільш ризикова інвестиція є найбільш прибутковою. І так, інвестор купує нерухоме майно на стадії котловану. Мається на увазі, тільки відкрили офіс продаж з продажу нерухомого майна. Так, інвестор приїжджає, купує на стадії котловану, ну, наприклад, однокімнатну квартиру, яка є найдешевшою, найдешевша ціна за квадратний метр. І через 2-3 роки, тобто коли будівництво об'єкта виходить на здачу його в експлуатацію, продає своє нерухоме майно. Обов'язково нам є покупці, які купують на стадії котловану, ризикуючи, і є покупці, які хочуть купити в новобудові, однак з меншими ризиками. Найменший ризик – це коли об'єкт вже виходить на стадію отримання документів і введення його в експлуатацію. Як правило, така інвестиція буде приносити 10 тисяч доларів на однокімнатній квартирі. Однак це і найбільші ризики, оскільки об'єкт нерухомого майна може бути замороженим та будівництво зупинено. Що стосується другого, то це купівля об'єкту під оренду. Її квартиру можна купувати як в новобудові, так і на вторинному ринку. Однак, якщо ви все ж таки оберете купівлю квартиру для надання її в оренду, обов'язково необхідно враховувати локацію, оскільки майбутній житель вашої квартири, йому необхідно буде дитячий садочок, школа, супермаркети, торговий центр, зупинка автотранспорту, а також де можна залишити наявність парковки, тобто де можна залишити свій автомобіль. І для першого варіанту локація також має визначальне значення, оскільки ви повинні враховувати інтереси більших людей, а не свої власні. Наприклад, якщо ви любите там жити на природі, біля природи, так, то майбутньому покупцю вашої квартири це може не сподобатись. Тому, якщо ви вже купуєте квартиру для інвестицій, ви повинні враховувати не свої власні інтереси, а дивитись з позиції покупців. Що стосується третього виду, це купівля готельного номеру в апарт-готелях. Цей вид є для українців досить новим і набуває розповсюдження. Особливо в Західній Україні будівництво апарт-готелів зараз дуже розповсюджено. Цей вид бізнесу означає, що ви купуєте готельний номер в комплексі і отримуєте прибуток від здачі вашого номеру туристам. За вас повністю керують вашим бізнесом, і ви просто отримуєте дохід. Мене як юриста цікавить декілька питань, що стосується таких питань, як якщо цей підприємець стане банкрутом, кому потім відійде цей готель, мається на увазі цей спа-комплекс, який мені також обіцяли, цей басейн, цей ресторан, так? Куди ж відійде мій бізнес. А також, що станеться з моїм готельним номером, коли, на жаль, збанкрутіє підприємець. Також є питання, що стосується ремонтних робіт, які, оскільки комплекси необхідно час від часу, ну це мається на увазі 10-15 років, робити ремонтні роботи, з кого також будуть брати ці гроші. Однак я думаю, що в наступних відео ми обов'язково розберемо це питання з позиції права, так і з юридичної точки зору. Ну і на майбутнє обов'язково необхідно все ж таки читати договори дуже уважно. Ну, якби це такі первинні питання, що стосуються апарт-готелів, і для мене вони є цікавою інвестицією, однак треба все ж таки розбиратись з цьому питанні. Що стосується так, от такі три види. Що стосується комерційної нерухомості, то якраз експерти зазначають, що елітна комерційна нерухомість падає в ціні і все ж таки не є дуже ліквідною зараз в час війни, оскільки вимкнення електроенергії, обстріли, все це впливає на ринок нерухомості. І обираючи інвестування в нерухомість, необхідно все ж таки зазначити, що це є сталим доходом, а не отримання динамічних прибутків. От якщо здавати в оренду нерухомість, так, то дуже легко порахувати, скільки, коли ви почнете отримати прибуток. Ну, це приблизно 8-10 років, вартість квартири, вартість ремонту. Як правило, вартість ремонту коштує як пів квартири, яку ви купили з меблями, мається на увазі. І через 8-10 років вам це все окупиться, і потім вже отримуєте прибутки. Однак, все ж таки, це залишається актуальним і досі, і вкладають в нерухомість і досі, оскільки коли є вільні кошти, краще їх вкласти в матеріальні об'єкти, оскільки у будь-якому випадку ви у будь-який час можете продати цю нерухомість і отримати гроші. Українці зараз вкладають саме за кордон чи в західні областя. Ну, на жаль, оскільки війна, так, і краще вкласти віддаленіше від лінії фронту. Однак є інвестори, які купують нерухомість у Харкові, а саме у Північній Салтівці, на території Північної Салтівці, яка найбільше обстрілюється з території Російської Федерації, за 5-10 тисяч доларів.
І потім у будь-якому випадку війна закінчиться, і вони зможуть продати цю нерухомість набагато дорожче. Є й такі інвестиції. Тому так, ще раз хочу нагадати, що інвестиції – це завжди ризик. Однак, от що стосується цього випадку про Харків, вони, по-перше, якщо влучить снаряд, вони отримують гроші за ремонт чи за вартість свого об'єкту. І після війни, коли закінчиться війна, вони зможуть у будь-якому випадку продати це нерухоме майно дорожче, ніж вони його купили. Дякую за увагу. Дякую, що дивитесь мої відео. У наступних відео ми будемо розбирати вже з позиції права, знову ж таки вивчати документи. Якщо було цікаво, став лайк, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!